Привіт! Дивіться, який в мене сьогодні на поливі красунчик трейлер Candy Fountain. Тут ось взагалі купа квіточок. Така розеточка ось на фоні моєї руки. Трошки так далеко вже телефон не хоче фокусуватись, тому весь його важко буде показати. Хоп! Дивіться, який гарний. А тепер секунда питання. Здогадайтесь, якого діаметру горщик, в якому сидить ось ця вся краса. Напишіть в коментарях, от поставте на паузу, напишіть в коментарях, якого діаметру, як ви думаєте, тут горщик. Написали? Зараз я обережненько його спробую підняти, так, щоб не вграть, бо ще на виставку хочу його привезти. Всі написали свої варіанти. І тепер та-дам! Горщик 9. Ага, не видно так. Що тут написано? Тут не написано взагалі. Ось такий величезний кущ. Ось такому маленькому горщику.